Корисні мінерали в обмін на зброю. Таку угоду Україні пропонує президент США Дональд Трамп. Рідкоземельні ресурси – ключовий компонент для сучасних технологій. Мова, зокрема, про літій, уран і титан. Ця сировина необхідна для виробництва електромобілів, смартфонів і навіть винищувачів. Україна – найбагатша на рідкоземельні корисні копалини держава в Європі. Вона має поклади номіналом від двох до семи трильйонів доларів. Але більша їх частина зараз знаходиться на тимчасово окупованих росіянами територіях або в зоні бойових дій, тож видобуток утруднений. Що думають про таку пропозицію американців кропивничани та чи потрібно Україні погоджуватися на неї? Давайте запитаємо.
Не потрібно, бо тому що ми можемо самі видобувати е, корисні копалини і використовувати в своїх цілях, а не і потім ми могли би продавати їх, міняти і так далі. Це наші корисні.
В цьому я не бачу нічого, нічого негативного, тому що це робочі місця. І так і Росія хоч не захопить їх, хоч у нас якась хоч користь буде, а так все буде, ви ж знаєте, у ворога.
Потрібно погоджуватися. Заключати таку угоду.
Я думаю, що да.
Я б не согласилась.
Я б не погодилася.
Не знаю.
Не знаю, тому що це наша земля, це все наше. Навіщо це іноземцям передавати? Мені здається, не потрібно. Якщо ми віддамо наші копалини, то ми взагалі залишимося без нічого. Це ж наше багатство.
Ну, мені кажеться, що корисні копалини нам вистачить і нашим дітям, і внукам, а зброї не хотілося б свої віддавати.
Не варто погоджуватись.
Мені кажеться, ні.
Це жах, якщо говорити прямо, бо це наше. Чому ми своє будемо комусь віддавати? Ні, це погано.
Я думаю, краще так, хай вони видобувають, чим ці покидьки. І буде в нас мир, це саме головне.
В принципі, це життя в чомусь воно бізнес. І в будь-якому з випадків ми б їх би комусь продавали. Тому, в принципі, маючи стабільного покупця на те, про що в нас давно всі влади розповідали, що ми будемо це видобувати і продавати. В чому проблема? Головне право власності залишати за родовищами за нами і продавати. Нічого від цього не зміниться, навпаки, може, ще й краще буде.
Перевищив швидкість та вилетів у кювет. Водій вантажівки не дотримався правил дорожнього руху і спричинив Д Т П з перекиданням транспортного засобу. Подія сталася в неділю близько шістнадцятої години поблизу Суботців у Кропивницькому районі. У патрульній поліції інформують, обійшлося без травмованих. Лишень автомобіль отримав механічні пошкодження.
Водій вантажного фургона «Рено Преміум» з напівпричепом був неуважним, не дотримався безпечної швидкості руху та допустив виїзд свого транспортного засобу за межі проїзної частини у кювет, де він перекинувся. Патрульні склали на водія протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП, тобто порушення П Д Р, що спричинило Д Т П. Нагадуємо, під час вибору безпечної швидкості руху враховуйте дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу.
Бойову частину ворожого безпілотника вагою понад п'ятдесят кілограмів знищили вибухотехніки поліції Кіровоградщини. Збитий небезпечний об'єкт на території області виявили після чергової повітряної атаки Р Ф. Пошкоджений Б П Л А знаходився неподалік автодороги. Знахідку знешкодили на підривному майданчику. Правоохоронці нагадують, в разі виявлення уламків дронів та інших небезпечних предметів заборонено підходити, торкатися або переміщувати їх. Потрібно негайно зателефонувати за номерами сто два чи сто один.
На Кіровоградщині поліцейські спільно з надзвичайниками організували уроки безпеки в школах. Заняття провели для учнів п'ятих-сьомих класів у трьох освітніх закладах Кропивницького, Олександрії та Знам'янщини. Дітей навчили виготовляти світловідбивні флікери. Крім того, розповіли правила поводження з вогнем, пояснили, як діяти під час пожежі та показали, якими засобами можна приборкати полум'я. А ще ознайомили з різними видами вибухонебезпечних предметів і дали поради, як їх розпізнати. Уроки влаштували в рамках проєкту «Амбасадори безпеки». Долучилися понад шістдесят школярів. Заняття покликані сформувати корисні навички, які допоможуть дітям уникнути загрози.
Наші діти – це наше майбутнє, це те, заради чого ми живемо і працюємо. І діти мають жити у безпеці. На жаль, їм довелося жити в дуже складний час, час війни. І Україна є найбільш замінованою країною у світі. Тому такі заходи є дуже важливими для нас. Ми нагадуємо основні правила безпеки і у темний час доби, і у побуті, і при виявленні вибухонебезпечних предметів.
В темному одязі водій може помітити людину не ближче, аніж за десять-п'ятнадцять метрів, що, як ми всі прекрасно розуміємо, не дає змогу йому своєчасно зупинитися та викликає скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Білий одяг або жовтий збільшує цю відстань, а якщо говорити про наявність світлоповертальних елементів, то ця відстань сягає близько ста п'ятдесяти метрів і приблизно у вісімдесяти п'яти відсотках випадках, звичайно, рятує життя і здоров'я.
Флікери повинні бути на рухливих місцях, на зап'ясті або на передпліччі. Вони відбивають світло фар машин, та водій бачить нас. Робила вперше, але це дуже гарний досвід і думаю, що кожна дитина має бути проінформована.
Любов у стилі ретро. До Дня Святого Валентина в музеї мистецтв у Кропивницькому презентували виставку вінтажних листівок про кохання. В експозиції сто сімдесят рідкісних старовинних поштівок з різних куточків світу. Серед них як чорнобілі, так і кольорові. Крім художніх ілюстрацій, на деяких надруковані вітання іноземними мовами. Раритетну серію любовних листівок зібрав місцевий колекціонер Віталій Постолатій. У музеї їх експонуватимуть до кінця лютого.
Переважно тут представлені європейські листівки, більша частина з них надрукована в Німеччині. І це переважно старовинні листівки початку двадцятого століття, але є буквально декілька українських листівок сучасного такого плану, саме безпосередньо до Дня Святого Валентина.
Тут листівки всі їм в середньому десь по сто років, якась старша, якась, може, трохи молодша. Найкращі умови зберігання листівок, ну, таких речей, це сундуки і альбоми. От в сундуках і альбомах вони можуть зберігатися значно більше, ніж сто років.